Василь Семененко, гранітні обеліски, як медузи. Гранітні обеліски, як медузи. Повзли, повзли і вибилися з сил. На свинтері розстріляних ілюзій уже нема місця для могил. Мільярди вір заричі у чорнозем, мільярди щастя розвіяні у прах, Душа горить, Палає лютий розум, і ненависть регуче на відрах. Коли б усі одурені прозріли, Коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріли, напевно б репнуло від сорому й хули. Трептіть убивці, думайте, лакузи, шиття на налізана важко пил. Ви чуєте на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил, уже народ одна суцільна рана, Уже від крові хижіє земля, І кожного катюгу й тирана чекає сука на петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд, і їх прикльоні злі несамовиті, впадуть на душі плісняві й ситі, і заглядають на віті апостолів злочинства і облуд.